Всім привіт із сонячної Італії від Оксани і Марії. Да, Марія? Марія тільки що побачила чорну змію, ну, по дорозі до моря.
А не подивись туда, и там бар.
І злякалася.
А как они идут?
Ну вона вже втекла, вона ж тікає.
Ой.
Береш камінчика, так кидаєш на неї, вона тікає. Я теж боюся. До змій ніколи не привикнеш. А тут пташечки і море. У нас сьогодні побачення з морем. Не треба нам партнерів, нічого нам не треба, нам треба море. Ми, ми прийшли на побачення на море.
Ма, а если сделать качку?
Дев'ята година і вже так жарко, жарко. Сьогодні спокійніше. Будеш плавати, да, сьогодні? Прийшла, сіла, сидить, дивиться. Думає, що тут щось є добреньке, мабуть.
Мам, дай что? Я заблокировала.
У нас тут Ібіца. Там біля Кеплінга включають музику і тільки чути бу-бу-бу-бу. Це як хтось буде топитися, то й не почують. Так що треба бути обережним. До речі, топитися, ну, це не жарти. І взагалі, коли людина тоне, то вона не кричить «Спасіть, помогіть». Там просто таке враження, наче вона ще пливе, щось болтихається, а на самом деле вона вже тоне. Марія знайшла собі компанію. Ну, як знайшла? Побачила дівчинку, що поруч, і все, і одразу пішла до них, не стісняючись. Нема нашого друга, щось не приходить, італьянець, шість років. То вони разом з Марією тут по всьому пляжу з усіма познайомитись можуть, познайомитись. Але бабушок і дідушок це напрягає. І мам, і пап, вони хочуть, щоб діти сиділи біля них, так, наче під кращим контролем. Але той контроль потім призводить до того, що діти, коли вже підлітки, дуже часто можна зустріти у психолога в Італії. Зараз мені напишуть, хто в Італії не вскрізь таке, може і не вскрізь таке, але те, що я бачу, це насторажує. Тому що діти мають познавати цей світ з ровесниками, з такими ж самими. Всі емоції, все, тому що ми дорослі, в нас вже свій багаж. Ми на світ вже їм дивимося через товстелезні окуляри. А діти мають пізнавати цей світ, емоції з дітьми. В Італії, як ви бачите, всі діти під великим контролем. Особливо зараз. Оці, що вісімнадцять років тому, то ще не так. А зараз привезли їх, завезли, забрали. Добре, коли є однокласники, які святкують якийсь день народження і збираються. Добре, коли є якісь друзі, і там теж діти. А от як в нас, Іди куди хоч, Оксана, роби, що хочеш. Дитина росте майже, вибачте, як Шанель. Без нікого, без нічого. Добре, що я така, що піднімаюся, їду, кудись її вивожу, розумію. У нас тут вже сплошний щебінь. Він як нагрівається, він такий гарячий. Без пляжних тапочок нереально. Ну, у мене звичайні. Я сьогодні їх забула. Я приїхала в кросівках на море. Спочатку хотіла заплакати, а потім така думаю, головне, щоб море не висохло. І щоб французи його не намагалися захопити, щоб потім, не дай Бог, хотіти напасти на, на сусідню державу, на братський народ. Так що море шикарне, відпочиваємо, тапо-, з тапочками переживемо. Щось уже не так. Да. Що? Іди бери. Мам, мам. Да, здулася я трохи. Ви знаєте, поговорити з розумною людиною — це завжди натрапити на якісь розумні думки в твоїй голові. Як розумні думки? В кожного вони свої, щоб думки, які тобі допоможуть рухатися далі. Ви знаєте, коли е, твоїй дитині тільки ставлять цукровий діабет, це як е, родити дитину. Це як народити дитину, і знову ж ти там декілька років, поки ця дитина в садочок піде. Так само і з цукровим діабетом. Перших вісім-дев'ять місяців ти вчишся, організм пацієнта привикає, тому що не відразу, не відразу все гладко. А потім же ж тобі треба ще навчити ж і дитину на горшок ходить, розмовляти, ложку тримати, навчити ж цього пацієнта маленького контролювати все. Тому цукровий діабет отак от. Біля нього дуже хороша атмосфера, тому що діти, вони не визнають же, що з ними щось не так, не впадають у відчай. Це енергія, це все. Але той, хто поруч, ти займаєшся як новонародженою дитиною. Тому це томить, виснажує. Але потихеньку, потихеньку І ця дитина виросте і буде рухатися далі. Так що все буде добре. Так що дякую вам за підтримку. Я знаю, що ви в мене є. Тому що я сама один на один з цим. Я вже відчуваю себе отим військовим. Без відпустки. Але в мене кращі умови. У мене кращі умови роботи, фізично в мене краще, стабільніше. Але ж коли тобі морально недобре, то твій організм і мозок не хоче розуміти, що ти в красоті, ти в безпеці. І це дуже-дуже добре. Щоб сказати, що тут багато людей, ні, в місті ще досталь, але вже більше. Із четвертого серпня буде більше. О, палаточний городок, клас. Ну, італійці відпочивають. Так що не всі їздять по курортах, по сйомних домиках. Навіть в нас тут трошки далі є городок, Прая, то там такі ціни. В принципі, якщо людина цілий рік працює і поїхати на тиждень відпочити, два, то вже воно не так уж і економити треба. Але отут класно. Я ж кажу, ми сюди ніколи не заходили. Тут уже такі оці фургончики. Пам'ятаєте, колись до машин причіпляли фургончики і їздили? Або зі своїм можна, або з палаткою, або ось фургончик накритий. Біля нього потім ставлять таку кухоньку, а там он все так оборудовано. Це все тут здається. Потім кафешка, навіть обіди є. І далі за цією кафешкою там маленькі домики, будиночки. Вже будиночки. Напевно ж, думаю, там з якимось душем, туалетом, тому що душ і туалет тут окремо. Є душові кабінки і туалети. Як колись ми в Щасливцево їздили. Щось схоже. Ось там жовтенький душ, туалет. Думаю, де вона ділася? Вона ззаді топає, да? Натомилася, накупалася, да, зайчик? А там далі домики. І гарна територія. Отак італійці теж відпочивають.
Ти вже кушаєш?
Con la Republic e Connection siamo arrivati a mezzogiorno e trentadue. Connection. Wow, wow, devo diventare solo spagnolo.
No, dai, è vero.
E cos'è che
De agua, un vaso.
Un vaso de agua con gas, un velo, We, we,
Weed. Ma cos'è un velo? <laughs> Che cosa voglio dire in vacanza? Ma non dirlo.
No, niente, un bicchiere d'acqua con ghiaccio e limone.
Eh, secondo me a pronunciare lo capisco. Sicuramente la persona che lavora lì è vicina di casa mia, sai? Roma, Milano, queste parti così, lavoretti estivi, lavoretti estivi.
B B B, B B B, B B B, sono le dodici e trentadue, ti sei girata?
Ecco, lavoretti estivi. No, lavoretti estivi.
Ecco, questo potrebbe essere.
Eh, l'argomento.
Ти вже кушаєш?
O a chiedere alla gente siamo girare che sei cotta.
Prego.
Siamo arrivati a mezzogiorno e trentadue. Wow, wow, devo diventare solo spagnolo.
Dai, è vero.
E cos'è che
De agua, un vaso.
Un vaso de acqua con gas, un velo, We, we,
Weed. Ma cos'è un velo? <laughs> Che cosa voglio dire in vacanza? Ma non dirlo.
No, niente, un bicchiere d'acqua con ghiaccio e limone.
Eh, secondo me a pronunciare lo capisco. Sicuramente la persona che lavora lì è vicina di casa mia, sai? Roma, Milano, queste parti così, lavoretti estivi, lavoretti estivi.
B B B, B B B, B B B, sono le dodici e trentadue, ti sei girata?
Ecco, lavoretti estivi. No, lavoretti estivi.
Ecco, questo potrebbe essere.
Eh, l'argomento.
Ти вже кушаєш?
O a chiedere alla gente siamo girare che sei cotta.
Там вже лізе. Покажи. А тут уже лізе. Накупалися дівки до схочу. Марія складає зонтик, тікаємо додому. Наш діабет сьогодні вчили ходити в туалет. Все добре. Взагалі в Італії по протоколу е, діабетикам полагається хтось, хто їм допомагає. І ще й вони на це там двісті євро отримують на те, щоб е, якби платити комусь, хто б їм допомагав. До чотирнадцяти років вони ще мають право нічого не соображати. Так, все добре, рухаємось далі. Всім добра і живіть ці моменти, хто живе в тилу, живіть ці моменти за декількох людей, за себе і ще й за двох військових. Попийте кави, поїжте жареної картопельки. Хай все буде добре. Бережіть себе. Хто як може, так і бережіть себе. І підтримуємо українську мову. Хай не, не Ютуб український, ще щось. Просто українську мову підтримуємо. Дякую за увагу. Всім пока.